Schönen guten Morgen.
Доброго дня. Мене звати Томас Герц. Ми знаходимося у Мертесдорфі, Трір, на підприємстві з переробки сміття. Щодня до нас приходить 460 тонн відходів, якими забезпечують нас 530 тисяч мешканців регіону. Тут ми висушуємо сміття, сортуємо, частину відправляємо на переробку, а частину на промислову електростанцію, де воно використовується в якості альтернативи рейнському бурому вугіллю. Це якщо коротко. Зараз ми усе вам розкажемо в деталях. Ще 20 років тому тут було традиційне в українському розумінні сміттєзвалище, яке труїло газами не тільки саме місто Трір, але й усю землю Рейнланд-Пфальц. Нині про нього нагадує лише невеличка гірка, вкрита поліетиленовою плівкою. Під нею кипить робота. Спеціальні бактерії забезпечують хімічні реакції, гази, що акумулюються під плівкою, виводяться через спеціальний трубопровід. Це суміш СО і H2 з теплотворною здатністю 1200 кілокалорій. Альтернатива природного газу, мазуту, вугілля, дизельного палива. Певна їхня частина одразу ж надходить на міні-електростанцію, яка забезпечує роботу заводу. Решта продається державі, йде в загальну мережу. Сьогодні тут один з найкращих сміттєпереробних заводів у Європі, чисте гірське повітря. А ще тут роблять гроші. Не з повітря, зі сміття. Один з головних ідеологів будівництва заводу, колишній віцемер міста Норберт Нойхаус, стверджує, участь у цьому процесі беруть практично всі мешканці Тріра, від малого до старого. 20 років тому ми зрозуміли, якщо так триватиме й далі, то за якихось півстоліття дихати нашим повітрям стане просто неможливо. Уже тоді було ясно, що утилізація побутових відходів, стічних вод, відпрацьованих автомобільних шин, відходів деревообробки, нафтопереробки, сільськогосподарських і медичних відходів – найгостріша проблема сучасності.
Крім того, ми побачили, що можна отримати додаткові кошти на розвиток міста.
Probleme welcher Art? Abfall kann auf der einen Seite das Wasser verschmutzen.
Головне було зробити перший крок – навчити людей сортувати сміття, довести їм, що це робиться заради майбутнього, заради здоров'я нашої планети і здоров'я їхніх дітей.
Und das ist das Trinkwasser, was wir dann nachher trinken. Das heißt also, wenn das Wasser verschmutzt ist, dann werden wir alle krank werden.
До будівництва заводу було два підходи. Перший передбачав залучити приватного інвестора, який надавав би послуги вивезення та переробки сміття. Однак зростання доходів приватного власника жодним чином не сприяло би громадянам міста. Тому було прийнято рішення утворити спільне підприємство з Трірським районом. Таким чином, завдяки зростанню прибутків комунального підприємства, місто могло знижувати податки на вивезення сміття. Сьогодні практично у кожному німецькому домі є три ємності для різних типів сміття – пластику, паперу і біологічних або харчових відходів. Біля кожного приватного будинку стоять по два спеціальних контейнери, які людям надає компанія «Сміттєпереробник». Родина сплачує податок у розрахунку 90 євро на рік на одного члена сім'ї. Натомість двічі на тиждень сміття забирають. Наш земляк Артур Карась народився на Буковині, але вже 10 років живе в Німеччині. Каже, у сортуванні немає жодної мороки, потрібно лише призвичаїтися.
В магазинах продаються відра, які вже розділені на спеціальні сектори для різних типів сміття: паперу, упаковок та іншого виду сміття. Це три зовсім різних контейнери. Контейнер з синьою кришкою, він призначений суто для паперу та картону. А цей контейнер, трохи менше, він для всього іншого сміття. Тобто, я кажу, рештки з кухні, наприклад. А жовтий мішок, він так і називається жовтим мішком в Німеччині, туди люди вкидають сміття упаковки. Тобто, наприклад, упаковку від молока, упаковка від ковбаси, все, що не зв'язане з біологічним сміттям, але так само не має паперу. Тому що якщо упаковка чисто з картону, без інших других примісей, на якій немає знака зеленої точки, вона викидається сюди, тобто до паперу. Якщо там є зелена точка, зелена крапка, воно вкидається в спеціальний жовтий мішок, який також потім вивозиться регулярною службою.
Окремо сортується скло за кольорами – прозоре, коричневе і зелене. Якщо змішувати все докупи, то при переробці отримаєте скло найнижчої якості – зелене. Скло люди вивозять до спеціальних контейнерів, які розміщені в кожному районі міста. Викидати його не можна, коли заманеться. Приміром, у вихідні дні і в тихий час вивіз скла під забороною, адже гуркіт від пляшок, що падають у металевий контейнер, може перебудити усю околицю.
Існує також проблемне сміття, наприклад, велика кількість батарейок, медикаменти, холодильники, інша електротехніка. Її не вивозить звичайна служба сміття, потрібно дзвонити по спеціальному номеру. Приїжджає машина, вантажить це все і уїжджає. Якби це нерегулярний сервіс, туди потрібно самому подзвонити, їх попросити.
Якщо комусь сортувати сміття ліньки, отримає досить суворі санкції. За перше порушення правил – підвищення тарифу на вивіз сміття. За рецидив компанія взагалі може на певний період відмовитися надавати свої послуги. Правила по-німецьки чіткі. Сміттєві контейнери з коліщатками стандартизованого розміру, саме такі, щоб вантажники не надірвали спини. Більше за норму не заберуть. Скільки б мішків не навантажувала оця пані, все марно, співробітники сміттєпереробної компанії поїдуть далі. Так само і з побутовою технікою, яку виставили де-інде. Для вас покладуть папірець-інструкцію із поясненням, чому чайник чи кавоварку не забрали і що власнику робити далі.
Und der zweite Aspekt ökologisch ist, dass hier der Abfall praktisch, wenn er auf die Deponie kommt, wie in einem großen
Наступним етапом подорожі сміття є сміттєпереробний завод. Розмір інвестицій при його будівництві склав 20 мільйонів євро. Але бюджет міста ми не чіпали. Навпаки, розпланували все так, щоб місто отримувало прибуток, і зароблені кошти ми могли спрямувати на соціальні потреби Тріра.
Reaktor reagiert und es entsteht daraus Gas und dieses Gas
Зараз промислова потужність заводу – це переробка 180 тисяч тонн сміття на рік.
belastet auch unsere Umwelt und belastet auch unsere Atemorgane.
При цьому, як ви на власні очі переконаєтеся, до дрібниць продумане екологічне питання.
Das heißt also, wenn wir Geld in die Hand nehmen, um unseren Abfall richtig
Тому що головним для нас було запитання, а яким повітрям дихатимуть наші діти за 30, 50 чи 100 років.
zu behandeln, ist es in unserem eigenen Interesse, um einfach eine gesunde Lebensumwelt zu haben, in denen wir auch ohne krank zu werden leben können.
Коли ви приїдете на завод, я певен, дуже здивуєтеся, адже там зовсім не відчувається неприємного запаху. Сам завод складається з двох частин – адміністративної, звідки виконується управління всіма процесами, і технологічної, де відбувається переробка сміття.
Der zweite Aspekt ist natürlich der wirtschaftliche Aspekt. Der wirtschaftliche Aspekt ist die Frage, wie können wir die Güter, die wir schon genutzt haben, wieder recyceln?
Керує роботою заводу одна команда з 4 чоловік. Ці люди повністю контролюють усі процеси, які необхідні для автоматичної переробки сміття.
Wie können wir die Rohstoffe, die wir haben,
Нагадуємо, це Томас Герц, один із членів цієї команди фахівців. Щодня на сміттєпереробному заводі, збудованому у мальовничій місцині за 10 кілометрів від міста, він приймає більше 3 десятків вантажівок зі сміттям. У середньому кожна з них привозить близько 30 тонн відходів. Кількість привезеного чітко фіксується. Усі вантажівки та приватні автомобілі передусім заїжджають на промислові ваги. Дані заносяться до комп'ютерної програми. Далі є два шляхи. Праворуч везуть біологічне сміття, ліворуч – усе інше. У зоні біовідходів практично без перерви і вихідних працюють екскаватори і шредери. Подрібнене сміття з часом перетворюється на компост – високоякісне добриво для землі. Його потім продають у фермерські господарства не тільки Німеччини, але й сусідніх Франції та країн Бенілюксу. Томас Герц стверджує, що за компостом з Тріра фермери стоять у черзі, оформлюючи замовлення за кілька місяців. Так само є величезний попит і на високоякісне паливо, на яке перетворюється сміття після повного циклу сортування. Сьогодні місто Трір навіть проводить торги між металургійними комбінатами та іншими великими підприємствами, отримуючи найбільш вигідну ціну.
Wir sind hier in Mertesdorf an der Mülltrocknungsanlage zur Verarbeitung von Restmüll.
Основна функція сортувальної станції, яку ви бачите за моєю спиною, висушити відходи, адже зазвичай води у смітті понад 30%.
Wir bekommen hier etwa pro Tag 460 Tonnen an Restmüll angeliefert von etwa 530.000 Einwohnern hier.
Сухі відходи легше сортувати, переробляти, транспортувати і, головне, спалювати на підприємствах, адже вологе сміття горить дуже погано, непродуктивно.
Und die Aufgabe dieser Anlage ist es, den Restmüll zu trocknen.
І таке сміття, зрозуміло, електростанції та інші підприємства у нас би не купували.
Und das tun wir aus zwei Gründen. Zum einen lässt sich trockener Müll, und genau das ist die Aufgabe dieser Anlage.
Саме зараз ми бачимо, як відбувається розвантаження. Водії цих машин, контейнеровозу та самоскиду мають лише натиснути кілька кнопок.
Und wir sehen jetzt gerade, wie Abfall angeliefert wird von zwei verschiedenen Fahrzeugen. Einmal ein Containerfahrzeug und einmal ein Sattelschlepper.
Решта процесів зовні і всередині цеху повністю автоматизовані. Цей цех фактично величезний сміттєвий бак. Технологія наступна. Відходи подрібнюють, збирають у величезні контейнери по 50 тонн і герметично закривають. Упродовж 10 днів там витримується стабільний температурний режим, а за допомогою бактерій знищуються залишки органічного сміття. Далі отримана маса висушується. Щодня викачується близько 150 тисяч літрів води. Висушене сміття пропускають через магніт, щоб вилучити залізовмісні сплави і кольорові метали, які відправляються на подальшу переробку. Усе, що залишилося, пресують у брикети і відправляють в якості палива на підприємства. Держава максимально допомагає тим підприємствам, які використовують перероблене сміття, іноді навіть доплачуючи їм за це. У Трірі ми дійсно доплачуємо таким підприємствам, але ця доплата невелика.
Aber die Zuzahlung ist in Größenordnungen.
Ближчим часом розраховуємо вийти на позитивну динаміку, тобто місто буде отримувати прибуток від нашого паливозамінника зі сміття.
Die Zuzahlung ist in Größenordnungen, die in den letzten Jahren immer weiter runtergegangen sind. In dem Maße, in dem die Energiepreise steigen, ob das jetzt Gas ist, ob das Öl ist und so weiter, in dem Maße sinken die Zuzahlungen.
Також зовсім скоро дійдемо до того, що містяни вже зможуть обійтися без домашнього сортування сміття. Сучасне обладнання дозволяє це робити набагато краще, адже машини ніколи не помиляються. Уже сьогодні ми на заводі можемо за допомогою техніки сортувати сміття з ефективністю понад 90%.
Wenn die Preise sinken, dann werden die Zuzahlungen wieder höher.
Управління усіма процесами здійснюється у спеціальному командному пункті. Для цього так само не потрібні працівники. 24 години на добу усім керує комп'ютер. Єдиний співробітник у цьому пункті стежить за станом усіх пристроїв і механізмів. Параметри та всі можливі помилки відображаються на моніторах, щоб у випадку неполадок можна було вжити рішучих заходів. Як правило, такого не трапляється. Окрім сміттєпалива, на заводі у Трірі отримують різноманітні матеріали з вторинної сировини, здебільшого із пластику. Що цікаво, його вилучають зі сміття тільки в тому випадку, якщо можна переробити і продати. Якщо ж переробка неможлива, пластик залишається у брикетах для спалювання. Усі зразки вторсировини демонструються в залі для зустрічей.
Den Müll extrahieren, ein Granulat erzeugen, was man auch zur Kunststoff-, zur Plastikherstellung verwenden kann.
Зазвичай пластик виробляють з нафти, як сировини, а ми можемо пластик екстрагувати зі сміття. Матеріал, з якого вже можна отримати пластик, має вигляд ось таких гранул.
Das wären dann solche. Und aus diesen Pellets als Regranulat kann man in der Industrie, das machen nicht wir, das machen andere Fabriken, zum Beispiel
Із них можна зробити, але це вже відбувається не на нашому підприємстві, а на інших, наприклад, ось таку пластикову кришку – міцну, вологу та морозостійку і при цьому екологічну.
solche Produkte herstellen wie diese Gehwegplatten.
Solche Rasengittersteine, ebenfalls aus Kunststoff und sehr stabil, die wir aus dem Restmüll rausgeholt haben.
Або таку біобруківку, вона при високій температурі не виділяє шкідливі летючі речовини, як асфальт. Спектр виробів із переробленого пластику надзвичайно широкий – від труб та поливальних шлангів до предметів одягу, які не сідають після прання. А не так давно у Шотландії звели навіть перший в Європі 30-метровий пішохідний міст, який виготовлений з 50 тонн пластикових відходів. Цей міст, у свою чергу, підлягає 100% переробці. Він достатньо міцний, щоб витримати навіть важкі транспортні засоби. Весь процес його будівництва зайняв якихось 4 дні. Дуже легко отримати вигоду і від переробки скла.
Zapfen können wir. Wir bekommen einen größeren Mix und können damit die einseitige Abhängigkeit von russischem Erdgas verringern.
Воно одразу прямує на завод, де переплавляється на нові скляні вироби. Продаючи ці вироби, місто отримує зиск. Складніша ситуація з папером.
Das ist die große
Тут відбувається, так би мовити, низхідна переробка. Тобто, чим частіше папір переробляють, тим коротшим стає волокно і тим менш якісним стає папір.
Chance, die in diesem System liegt, was wir in Mertesdorf
Про це треба пам'ятати.
installiert haben.
Німці примудряються використовувати до безкінечності навіть ту воду, яку відтискають з перевезеного на завод сміття. При цьому завдяки геніальним рішенням інженерної думки вирішується екологічна проблема – брудна вода не потрапляє в ґрунт. Замість цього вона відкачується насосами на очисну станцію, що працює поруч. І брудна із поганим запахом рідина перетворюється на чисту технічну воду, яка скидається в сусідню річку, де й проходить останній етап природнього очищення. Головний інженер очисної станції Герберт Мозер стверджує, що за 37 років її роботи було очищено близько 3 мільйонів тонн стічних вод. Каже, тут навіть думки не припускають, аби така чи дощова вода, яка просочується крізь сміттєзвалища, потрапила до ґрунтових вод або в річки, оскільки концентрація токсичних речовин в ній перевищує норму у 80 разів.
Wir reinigen pro Jahr ca.
Зараз ви можете побачити, як виглядає вода, що стікає зі звалищ.
30.000 Kubikmeter Sickerwasser.
Ця суміш містить велику концентрацію азоту, фосфатів та інших хімічних домішок.
Hier sieht man das, wie das Wasser aus der Deponie rauskommt.
У першу чергу ми проводимо біологічне очищення за допомогою мікроорганізмів та спеціального обладнання.
Relativ viel Feststoffgehalt, eine hohe Konzentration an Stickstoffen, Phosphaten und chemischen Verunreinigungen.
У результаті з амонію отримуємо нітрат.
Das machen wir im ersten Zuge.
Він теж є отруйним для навколишнього середовища. Тож на другому етапі очищення ми за допомогою вуглецю, водню і мікроорганізмів отримуємо елементарний азот, який виводиться наверх.
Das machen wir hier mittels einer Membrananlage. Wir drücken das Wasser mit ca. 7 bis 8 Bar durch die Membranen durch. Raus kommt dann ein feststofffreies Wasser.
Решта залишається тут. Далі, після того, як тверді речовини осіли, фільтраційна вода під тиском проходить крізь цю мембрану.
Übrig bleibt nachher, nach einer Feststoffabscheidung, hier sieht man die Membranen, hier drücken wir mit ca.
І ми отримуємо технологічну воду, в якій ще є шкідливі домішки, але вже немає твердих речовин.
5 Bar über die Membrane das Sickerwasser mit diesem Feststoffverhalten.
Ця вода ще раз проходить очищення через устаткування з активованим вугіллям.
Danach kommt ein Abwasser, sind kaum noch Stickstoffe und Schadstoffe vorhanden, außer die chemischen Verunreinigungen, aber feststofffrei.
Потім ми перевіряємо хімічні параметри води, аби було зрозуміло, чи потребує вона подальшого очищення.
Da hier haben wir, so sieht das dann aus, wenn wir das in das Gewässer einleiten.
Ось так виглядає вода, підготовлена до використання. Так, вона не очищена на 100%, але, враховуючи здатність води до самоочищення, придатна до використання.
Ist immer noch geringfügig belastet, aber der Vorfluter, die Mosel, hat dann über die Selbstreinigungskraft die Möglichkeit, das Wasser vollständig abzuleiten.
Щоправда, пити її все ж таки не можна, отримаєте розлад шлунку.
Є на заводі і дві спеціальні зони, де окремо збирають сміття, яке переробці не підлягає. Або ж так зване небезпечне сміття. Це і всілякі розчинники, і миючі засоби, і батарейки, і ртутні лампи, фарби, кислоти, і навіть дерев'яні вироби, які були оброблені лаком чи іншими хімічними речовинами. Причому процес розкладання може тривати і сотні, і тисячі років. Ось найпростіші приклади. Пластик розкладається, виділяючи в процесі хімічних реакцій отруйні речовини більше 500 років, банки від консервів – близько 100 років, гумова підошва від взуття – 80 років, шкіряні вироби – 50 років, нейлонові – 40, поліетиленові – 20, вовна і недопалки – близько 5 років. До слова, найдовше процес розпаду з паралельним отруєнням атмосфери триває у скляних пляшок. Їм потрібно близько 1 мільйона років. Саме тому утилізацією найскладніших груп відходів займаються спеціальні вузькопрофільні компанії. У цій зоні вирішується так звана утиль-проблема.
So, wir sind jetzt hier an der Station, an der die Problemabfälle angenommen werden. Unter Problemabfällen verstehen wir all die Dinge, die umweltgefährdend sind, wie zum Beispiel alte Batterien, Öle, Farben, Lacke, Säuren, Laugen und ähnliche Dinge.
Небезпечне для атмосфери сміття люди викидають в окремі баки. Ми сортуємо його у спеціальні контейнери, а далі на спеціально для цього розроблених вантажівках перевозимо на утиль підприємства.
Die haben ja im Restmüll nichts zu suchen.
До роботи з таким сміттям допускаються лише висококваліфіковані працівники.
Die werden also getrennt erfasst, getrennt gesammelt und getrennt an Betriebe abgegeben, die das Material in irgendeiner Form weiterverarbeiten oder entsorgen können.
Навіть водієм вантажівки не влаштуються аби хто з правами, необхідно закінчити щонайменше 10 класів школи. Особливе місце серед небезпечних антропогенних відходів посідає побутова техніка, яку люди в Німеччині часто густо просто вантажать у багажник і самі привозять на завод. Приміром, холодильники. Сьогодні при їхньому виробництві вже не використовується фреон, утім ідеальну формулу холодоагенту вчені досі не знайшли. Утилізація має здійснюватися надзвичайно обережно. Якщо холодоагент витече, у людей, які житимуть у навколишньому районі кількадесят років по тому, різко зросте кількість захворювань дихальних шляхів. Так само застарілий комп'ютер. Звичайний ПК має у своєму складі мало не всю таблицю Менделєєва. І якщо ті ж золото, бронза чи навіть алюміній мають економічну цінність, то ртуть і свинець у великих кількостях – небезпека для екології та здоров'я. Тому усі шкідливі компоненти з непридатної техніки підлягають вилученню, а потім утилізації.
Insofern sind die Geräte mit Vorsicht zu verarbeiten, damit diese Flüssigkeit nicht ausläuft, weil sie klimaschädlich ist.
Утилізуючи техніку, пральні машини, телевізори, холодильники, фени, праски, електроплити, міксери і таке інше, ми перш за все дбаємо про екологію, адже кількість небезпечних відходів мінімізується, а такі компоненти, як пластик, лом чорних і кольорових металів, використовують у вторинному виробництві.
Und die fünfte Fraktion sind die elektronischen Glühlampen und Neonröhren. Auch die müssen getrennt sortiert werden und getrennt weiterverarbeitet werden. Auf der anderen Seite haben wir die Container für die unterschiedlichsten Arten von Abfälle, vom Autoreifen über alte Fenster, über Bauschutt, Restabfälle, Matratzen, verschiedene Holzarten, die dort alle in verschiedenen Containern gesammelt werden, um am Ende dann verschiedenen Entsorgungswegen zugeführt zu werden.
Наприклад, електронні плати, в яких є дорогоцінні метали, відправляємо на афінажний завод, звідки вже чисті метали отримує держава. Вони не осідають на звалищах, а перетворюються на реальні гроші, які можна спрямувати на вирішення будь-яких проблем, у тому числі проблем екології.
Спробуйте уявити, що буде з планетою через 100 років, якщо відходи на звалища по всьому світу надходитимуть з такою ж інтенсивністю, як це відбувається сьогодні, скажімо, в Україні. Нині у нас більше 4,5 тисяч сміттєзвалищ і полігонів, які захопили майже 5% загальної території країни. Причому левова частина з них перевантажені. Більшість не відповідають нормам екологічної безпеки. Практично кожна річ рано чи пізно стає відходами. І рано чи пізно за такого підходу планета сама перетвориться на один великий смітник. Досвід Тріра, який взяли на озброєння в інших землях Німеччини та в інших високорозвинутих країнах Європи, доводить, цього досить легко не допустити. І отримати при цьому не тільки вигоду екологічну, яку не можна помацати руками, але й реальний фінансовий прибуток. Норберт Нойхауз, колишній віцемер Тріра і один з ініціаторів будівництва сміттєпереробного заводу, каже: беріть наш приклад і користуйтеся. Головне має бути бажання жити заради майбутнього.
Wir haben selber eigene Ressourcen.
Ми знайшли недорогий та вигідний спосіб обробки сміття, перетворюємо його на матеріали або енергію.
Wir können aus unserem Müll die Wärme für den Winter holen. Wir können natürlich von Erdgas.
Для України тут є багато можливостей.
Wir haben aber auch noch Biomasse oder andere Möglichkeiten.
Приміром, зараз є проблеми з постачанням російського природного газу.
Wir haben die Sonne, die wir anzapfen können. Wir bekommen einen größeren Mix und können damit die einseitige Abhängigkeit von russischem Erdgas verringern.
То чому б самим, хоча б і частково, не перекрити дефіцит, виробляти тепло та енергію зі сміття? У наших руках така велика комбінація можливостей, що ми легко можемо зменшити односторонню залежність від російського газу.
Das ist die große Chance, die in diesem System liegt, was wir in Mertesdorf
Це великий шанс. Реальна можливість у даній сфері, яку ми вже реалізували тут, у Мертесдорфі.
installiert haben.